І в мене тільки одне питання виникає. Невже ви маєте право захищати цей бюджет різними видумками, які ви тут прямо з трибуни говорите? Ви говорите про те, що бюджет не можна не приймати, бо країна не може жити по 1/12. Так в січні місяці цього року на військових більше витрачено коштів, чим ви запланували на січень 26-го року. Про що ви говорите? Отямтеся, будь ласка. Мене просто сил не вистачає, коли політики, які тут роками сидять, продовжують обманювати навіть тих молодих людей, які прийшли сюди. Я не можу витримати, що ви себе заспокоюєте подачками, які ви нібито собі отримали. То тоді, я не знаю, нехай антикорупційна служба наша тут проводить з кожним з вас бесіду, за що ви голосуєте. Тому що, що би не відбувалося, наразі політична криза, економічна криза в країні на найвищому рівні, почуйте це, будь ласка. І справді колега правильно говорить, що після голосування цього бюджету ви завтра будете змушені піднімати податки. Що ви будете говорити мікробізнесу і малому бізнесу? Ви зараз тут такі пишете статті в своїх соцмережах, що ви будете їх захищати. Як ви будете захищати? Вам нічим буде фінансувати бюджет взагалі. І тому ви будете робити все, що вам скажуть. Я сподіваюся, що все ж таки в мене була дуже велика надія на пані Свириденко. Ну ви мали переглянути цей бюджет, ви мали показати, що щось змінилося. Ви хоча би відреагувати на ті зауваження, щоб ми розуміли, що в тих корупційних статтях ви зараз приберете можливості для корупції і напишете, що ці кошти ви будете спрямовувати на конкретні цілі, або пов'язані із військовими, або насправді з захистом і поширенням інформації, тієї інформаційної війни за Україну, яку ви маєте вести. Не за Президента, не за "Слуг народу", ні за кого іншого, за Україну. Ви цього не зробили. І ви цим підірвали до кінця свій авторитет. Тому я думаю, що ті, хто зараз вник в слова і розуміє насправді, що цей бюджет голосувати не можна в любому разі, і не лякайте один одного. Ми можемо, в нас є час переглянути. Ну ви скажіть, будь ласка, два міністерства, міністри яких повністю знаходяться все про їх діяльність в корупційному скандалі. Чому не переглянути видатки цих міністерств? Чому ви залишили в міністерстві 38 мільярдів за непрозорими статтями, які очолює один із міністрів, який скоро піде, віце-прем'єр Кулеба? 30.
Будь ласка, Мезенцева Федоренко Марія Сергіївна.